Так, тримайте.
Я тримаю.
Так.
Ще кусочок прийму.
Так. Тепер. О. Ну, з Богом і здоров'ям. А ну, хто, хлопці, відкривайте двері, бо чоловік має
І перший,
То добре на
перший.
хто перший чоловік?
початок для здоров'я, мужик, мужик.
От, отак, це той, от, це е, Олександр Юхимович, е, е, мій помічник, консультант як народного депутата, він це сюди все збирав, він сюди віз, він контролював це.
Заходіть ви перші.
От, я хочу, щоб він перший зайшов як чоловік.
Заходіть.
Як, бо чоловік.
І перший вона.
А тепер господиня, а тепер господиня, а тепер...
Да.
Не знаю. Це дві палати. Це буде дві палати для чоловіків і для жінок.
А може в переміжку як гарно.
У переміжку ні, бо то ні, ні.
Чудово.
Буде для жінок.
Так, так. Коли, коли, коли буде більше чоловіків, то вони будуть
Прошу туди зайдемо.
То буде переважати більше.
там. Так.
Тут одяг будуть вішати, там будуть сидіти листи любовні писати або чай будуть пити, цукерочку з'їдять.
Коли буде більше жінок,
Ну і подивляться звідти на Розток. Лише подивляться. Читають.
Я думаю, що кожному, хто сюди зайде, приємно не тільки просто побути, знаєте,
сюди полежати. Дякую, дякую.
Це, це кімната, де народився мій син. І я тут от так.
Лежати.
Дуже багато спогадів тут. І сподіваюся, що тут будуть люди здорові.
Да, я покажу, що, що як гарно все. Постіль.
Ну, ну там, як там, матрас.
О, Програма «Ревізор».
Ні, ну, ні, ну чому? Ні, ні, тут ревізорів не треба. Тут люди такі взялися за цю справу, що для них ревізорів не треба. Все, ми йдемо, а ви...
А ви проходіть, подивіться.